Привіт, друзі! У цьому відео я відтворюю процес створення рукавів сукні з дизайном лимони. Починаю, як завжди, з ідеї, яка переходить у малюнок, промальовую схемку, визначаю розміщення та кількість лимонів. А далі все по плану.
Продовжую працювати. Далі в мене на черзі лимончики на чорному льоні. Я вже нанесла малюнок. Зараз будемо дивитися, що вийшло. Так, наносила за допомогою жовтого копіювального паперу. Так, ось нанеслися добре. Якщо десь малюнок не дуже гарно промалювався, я використовую ось такі ручки гелеві, або білу, або срібну.
Вишиватиму я ниточками ДМС, підібрала ось таку палітру. Вишиваю я і вечорами, і вдень. Звісно, мені допомагає мій помічник Сніжок. Закінчила вишивати перший рукав.
От такий рукав виходить.
Це другий рукав уже. Вишиваю я лимончики технікою тамбурний шов, або він ще називається цепной стіжок, там різновид петельного шва. Вишивається дуже легко, швидко, дуже підходить цей шов для таких великих об'ємів, зашиває площу швидко, ну і ефектно виглядає. Ще така фактурність у нього є, у цього шва.
Ось я тут крупно показую лимон, як він виходить, фактура його. Далі мені потрібно якось зобразити пори, відтворити пори на лимоні. Тому я вирішила зробити їх французьким вузликом. А позначила я ці крапочки, ці пори ручкою, яка називається «Пиши, стирай». Бачите, вона крапочки синього кольору, але вони відійдуть, коли я буду прасувати з паром рукави, то ця ручка вона випарується, зникне. Ось так виглядають французькі вузлики.
Так, дівчатка, показую, що в мене вийшло. Розпялюємо роботу і дивимося. Найбільше люблю цей момент. Дивимось, що вийшло. Вау! Такі яскраві лимони. Супер! Фантастика. Так, виворотній бік. Все чисто, акуратно. Трохи цей льон пилососе на себе. Якісь пилинки, шерстинки, ниточки. Але все воно почиститься, попрасується і буде фантастично ярко, фантастично гарно.
Наступний етап – це прасування. Прасую з виворотнього боку рукави. Далі я вирішила зробити такі складочки на рукавах і наколоти їх на манекен.
Наколола перший рукавчик.
Ой, клас! Вони ще й блистять так, ці лимони.
Наколюю другий рукав. Треба стежити, щоб він рівненько, паралельно, ні, не паралельно, <laughs> симетрично був з першим рукавом наколений. Дуже вдала тканина для цих лимонів підібрана. Це чорний льон, він такий трохи шовковистий, гарно форму тримає і гарно драпірується. Не терпиться побачити, як ця сукня буде виглядати в готовому вигляді. Бо я бачу тільки рукави, так як я тільки вишиваю, а шиє кравчиня, то в мене тільки рукави є. Ось так виглядають лимончики зблизька. Дуже гарно проглядається фактурність. Вони такі живописні вийшли. Коли мені надійшло це замовлення, умовою було, замовниця, в неї таке бажання було, щоб лимони були крупні, яскраві. Думаю, цю сукню можна буде носити не тільки на свята, а і на кожен день. Так як вона така яскрава, з настроєм. Сподіваюся, замовниця буде масу компліментів отримувати, <laughs> коли буде носити цю сукню. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео або ви дізналися для себе щось корисне, ставте лайки, коментуйте. Це буде величезним стимулом для моєї подальшої роботи. Отже, до зустрічі у нових роликах. До побачення!